І всім привіт! Вітаю вас на каналі limemix, мене звати Віктор, і сьогодні відео на вас чекає огляд ось такого цікавого мікрофону. Тому одразу ставте лайки, ну а я починаю. І традиційно почнемо ми з пакування. Поставляється мікрофон в чорній картонній коробочці. На передній частині у нас відображається сам мікрофон. Також є якась наліпка. З боків у нас нічого нема, окрім назви. Ну і в принципі і все. Давайте відкриємо та подивимось на його комплектацію. Відкриваємо. Одразу бачимо брошурку. І всі. Ага, бачимо також комплектацію його. Це мікрофон, сітка, дріт і підставка. Давайте відкладемо документацію у бік. Що ми бачимо? У нас тут знаходиться мікрофон. Мікрофон у нас одразу на підвісі. Підвіс у нас типу павук. Корпус мікрофона пластиковий, решітка металева. Знизу у нас є регулювання чутливості, також вихід під навушники. Ззаду у нас його живлення, це роз'єм Type-C, і зверху бачимо клавішу сенсорна, скоріш за все, вимкнення мікрофона. І так, відкладаємо. Тепер давайте дістанемо платформу. Платформа у нас металева, вона дуже важка. Знизу у нас є ось такий слой м'якої підкладки. Так, відкладаємо. І також з комплектації це дріт і додатковий поп-фільтр. Він у нас металевий. Давайте відкладемо. Одразу довжина дроту, дріт у нас Type-C, а довжина його складає приблизно два з половиною метри. Ну, в принципі, цього достатньо. Давайте відкладемо. Тепер пропоную зібрати наш мікрофон докупи. Бачимо тут затискачі.
Кріплення у нас пластикове, а тут металеве. Дуже цікаво. Вкручуємо мікрофон. Мікрофон ми вкрутили. І давайте одягнемо поп-фільтр. Одягається він доволі таки нескладно. Просто потрібно його втиснути. Ось так виглядає мікрофон в зібраному вигляді. Тепер пропоную підключити його до комп'ютера і провести декілька тестів. Ось ми підключили даний мікрофон до комп'ютера. Також цей мікрофон можна під'єднати до macOS і також до Windows та Linux. Для того, щоб його під'єднати, драйвера не потрібні. Ви просто підключаєте через U S B і Type-C до комп'ютера і, в принципі, драйвера автоматично у вас завантажуються. І так, як ви бачите, зараз у нас є R G B підсвітка, а це означає, що мікрофон у нас функціонує. Для того, щоб вимкнути мікрофон, потрібно натиснути на сенсорну клавішу, і мікрофон у нас вимикається. Також знизу у нас є регулювання чутливості. Ну а тепер пропоную запустити програму та перевірити якість запису звуку через даний мікрофон. І так, натискаємо запис. Зараз ви чуєте мене через мікрофон, який вбудований в камері. А тепер на відстані тридцять сантиметрів я піднесу цей мікрофон та подивимось, як записує даний мікрофон. І так, зараз ви вже чуєте, як записує наш мікрофон, який я придбав на AliExpress. Зараз чутливість виставлена на максимум, я розмовляю десь на відстані тридцять сантиметрів від мікрофону, і тепер я буду потрохи понижувати чутливість даного мікрофону, щоб ви могли оцінити, як у нас спадає звук. І так, це я вже викрутив десь на половину і продовжую викручувати. Викручуємо наш мікрофон і чуємо, як у нас знижується рівень. Тепер ми починаємо трішки підвищувати звук. І зараз ви можете чути, з якою якістю записує цей мікрофон. Давайте тепер повернемо налаштування чутливості знову на максимум. І тепер я постучу по столу, щоб подивитися, як відпрацьовує підвіс. І так, зараз я стукаю по столу. Тепер давайте понатискаємо на клавіші та послухаємо, як він записує з клавіш. І так, на клавіші ми понатискали, тепер пропоную його трішки покрутити, щоб послухати, як він буде записувати з різних боків. Зараз мікрофон повернутий від мене на дев'яносто градусів і, в принципі, таку якість звуку ви отримаєте, якщо відвернете даний мікрофон. Тепер пропоную повернути його на сто вісімдесят градусів І тепер я розмовляю вже в мікрофон, який повернутий на сто вісімдесят градусів. І продовжуємо ще повертати. Повертаємо, повертаємо. Ось він вже повернутий до мене знову на дев'яносто градусів. І починаю повертати його вже обличчям до мене. І так, ось вже мікрофон повернутий до мене. Давайте я спробую прибрати поп-фільтр і подивимось, як зміниться якість запису звуку. І так, поп-фільтр я прибрав. Тепер якість звуку стала ось така. Давайте я побалакаю через поп-фільтр і тепер без поп-фільтру. Знову з поп-фільтром і без поп-фільтра. Пропоную встановити його назад на місце. І так, поп-фільтр ми встановили. Тепер я віддалю наш мікрофон на відстань приблизно пів метра. І з відстані пів метра він записує ось так. Тепер давайте ще далі відсунемо. І ось на відстані витягнутої руки, а це десь більше пів метра, сімдесят сантиметрів, даний мікрофон записує з ось таким звуком. Ще раз повторюю, ми чутливість викрутили на максимумі. В налаштуваннях мікрофону саме в комп'ютері ми також викрутили на максимум. І ось таку якість звука ми з вами отримуємо. Поверну я знову на відстань тридцять сантиметрів і пропоную завершити даний тест. Щойно я прослухав результати запису даного мікрофона і які я можу зробити висновки. Перше, цей мікрофон чудово записує голос. Друге, у нього дуже якісний підвіс і він відпрацьовує усі коливання. І третій плюс – це, звісно ж, R G B підсвітка та наявність поп-фільтру. В принципі, за свої кошти у нього немає конкурентів. Найближчий конкурент до нього – це мікрофон B M вісімсот і мікрофон fifine K шістсот шістдесят дев'ять. Нагадую, цей мікрофон коштує по акції п'ятсот п'ятдесят гривень, B M вісімсот коштує приблизно так само, ну, в районі шістсот-сімсот гривень. І fifine K шістсот шістдесят дев'ять коштує в районі тисячі ста гривень. У порівнянні з B M вісімсот, до речі, огляд на B M вісімсот ви можете переглянути за посиланням. Він дуже якісно записує голос, в нього є кнопка швидкого увімкнення і вимкнення мікрофону, а також є регулювання чутливості. На цьому, друзі, моє відео підходить до завершення. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і також підписуйтесь на мій YouTube канал. З вами був Вітя з каналу limemix. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока!